Леонід Глібов. Байка "Зозуля й півень". Як ти співаєш, півне веселенько? А ти, зозуленько, ти зіронько моя, виводиш гарно, так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій. Тебе я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. А ти, голубонько, ти кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині, і їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все зозуленьку мою. Як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепеличка, а голосочок то який, тонесенький, милесенький такий, куди той соловей годиться. Спасибі, братику, за добреє слівце, як не кохать тебе за це. І ти виспівуєш, неначе та жар-птиця, і далебі що так, пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, послухав трохи їх та й каже: "Годі вам брехати та одне другого з нічев'я вихваляти". Пурхнув та й був такий. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй, та потакати добре вміє, рука, як кажуть, руку миє.